Скажіть, що не лише я обожнюю такі дні, коли немає часу взяти в руки телефон. Бо саме вчора був один з таких днів. Я вперше сходила на танцювальні класи. Танцювальні класи – це майстер-класи, де дають вивчити невеличку хореографію для того, щоб покращити свої навички та отримати задоволення від рухів під музику. Також я вперше спробувала для себе джаз-фанк. Не скажу, що мені сподобалося, бо мені важливо, щоб мені подобалася пісня, під яку я танцюю, але хорео було дуже класно, хоч мені і було складно, бо просто не запам'ятовувалися рухи. А ось на хайхілс кайфанула. По-перше, ми танцювали під Вікенда, по-друге, була обалденна хорео, а по-третє, у мене навіть вийшло трошки поімпровізувати, чому я дуже-дуже задоволена. Коротше кажучи, класи були мега кайфові, і я вже дуже чекаю, коли зможу повернутися на танці. А чи ходили ви коли-небудь на танці? Якщо так, то який стиль вам найбільше сподобався? Пишіть в коментарі.